Привіт-привіт! Ох, в мене світло тут прям так в очі світить. Привіт! Я сьогодні хочу вам показати, як робити градацію лекала. Цю градацію. В мене зараз є моделька з червоного ліфу, то, яке я вам вже показувала шиття. Ось така чашка і ось такий стан з поясочком. У мене це розмір 80С, а мені з нього потрібно зробити 90D. Тому покажу, як я це буду робити. Беру саме цей розмір, який 80С, і ще візьму підходящий, той, який з чашкою має в мене бути. Тобто я вже розмір такий шила, але з чашечкою. Зараз його знайду. 90D. 90D. Ага, в мене є 85D. Ну, 90 то я трішечки, значить, додам. Так, і що я роблю далі? Я взяла у сусідочки кицю, і вона така милесенька, сидить собі там, гуляє у віконечко. Вже пройшлася, все обнюхала. <laughs> Їй вікно прям дуже подобається. <laughs> Що я буду робити? Я почну з стану. У мене є 80. Є така сама деталька з 85. Що я буду робити? Я обведу цю детальку, яка саме від лекала. Я це не дуже обережно буду робити, але вже як зроблю. Є. І поставлю засічку, де має бути серединка виточки. Є. І тепер беру ту детальку, яка від ліфа 85-го, та, яка йде з кісточкою. І що я бачу? Що в мене у 85-му На 1 сантиметр стан, оця частина стану ось довша. І відповідно це 85, якщо 90, то це іще на таку саму відстань. Я беру продовжуючу частину, паралельно проводжу цю саму лінію. Але так само в мене має іще збільшитися і чашка. Тому оцю частину я здвигаю якраз теж на сантиметр. Навіть не на сантиметр, а на ці самі 2 сантиметри. Ось так. І плавно так само проводжу. Тут я збільшую на сантиметр стан, і тут я збільшую на сантиметр стан. Тобто в мене, в принципі, скрізь має збільшитися все. Ось так. Навіть не на сантиметр, а на трошки менше, якщо ви бачите. І в мене виходить ось така деталька. Я її зараз обвожу. Єдине, що я все ось тут перемірюю так, щоб тут було десь 6 міліметрів.
Тут має бути 1 см додатково. Тут я збільшила на 6 мм. Тут на 2 см. Ось так. І тепер, якщо я прикладу ось цю детальку, вона в мене сходиться ось тут і ось тут, по суті, сходиться. Але так як в мене тут немає... А, і виточку обов'язково, виточка має бути десь тут. Ось так. Ця деталь готова. Я взяла детальку, та яка 80С, перевела її і взяла так само детальку від ліфа 85D з чашкою і зрівняла, що в мене на 1 см тут більше. Якщо в мене 90 треба, значить це на 2 см. Тому я збільшила цю частину і так само скрізь пододавала ще ці.